Після розкладу дівчині почали снитися сни, і найцікавіше, усе, що вона бачила, збувалося. Усім привіт! Це мій 54-й день челенджу 100 днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії. Нещодавно до мене прийшла дівчина на розклад таро. Ми дивилися її шлях у коханні, і карти показали, що скоро вона зустріне людину, яка змінить абсолютно все життя. Наступного дня дівчина написала, що їй наснилося, що вона стоїть на мосту і до неї підходить чоловік. Вона його обличчя не бачить, але чує його голос. І знаєте що? Через 3 дні вона справді зустріла цього чоловіка. Того ж голосу, ті самі слова, які вона чула у вісні. І я вам хочу сказати, мої дорогенькі, коли ми відкриваємо енергію Таро, Всесвіт починає говорити з нами через сни, знаки і людей. Те, що здається випадковістю, лише підтвердження, що ви на своєму шляху. Отож, мої дорогенькі, не ігноруйте сни після розкладів. Іноді саме вони приносять відповіді, які ви шукали.